Ого, скільки у мене сертифікатів із будинку іграшок. Якраз я можу піти і купити. О, привіт, друзі! Ви на каналі Dominika Maslakova. Як бачите, у мене дуже багато сертифікатів, бо мені подарували на день народження. А зараз ми будемо купляти. Ми беремо це, це. Друзі, дивіться, скільки ми подарунків купили мені. Раз, два, три, та напевно будеш, а метелик не схотів і додому полетів. А травичка не проста, а травичка золота. Обираю це перо. Все, вони розпаковку будемо робити письмо. Друзі, давайте подивимося, що ми купили. Я купила майже все це мої сертифікати, там ще пішла знижка, але у мене за цю знижку ще є іграшки. То давайте подивимося. Перше, це у нас Джуманджі, настольна гра для сім'ї. От. Далі це така іграшка, ти витягаєш шерсть, і тут ну, якийсь колір попадається. Далі це у нас комплект, щоб робити бобочки.
Це у нас така шоколадка. І там попадається такий маленький ведмедик. Він буде пахнути тим смаком, який там намальований. А оце маленький, як там його звати? Пушин. До нього ще йшла ручка, ми не захотіли брати ручку, але ми взяли книжку Пушин та маленького Пушина. Можна сюди також читати. Далі у нас гра Сіміно. То також настольна гра дуже гарна та цікава. Далі у нас там ще одна настольна гра «Вибухові кошенята». Далі у нас тут пероручка. Вона дуже гарна. Я вибрала тільки цю, бо вона з квітками, моїми улюбленими. Це у нас яйце. Там попадається якась із тваринок. Це у нас хом'ячок, його звати Мафін. Це у нас чубік фіолетовий. Це у нас тут має попастися якась м'яка іграшка. Це із Чудо острова. А це із будинку іграшок маленький Стічик. Ну і все. А зараз ми це все будемо розпаковувати. Всім па-па, підписуйтеся на канал Dominika Maslakova, та й ставте повсюди лайки і купляйте такі самі іграшки та книжки. Всім па-па, я пішла гратися.